Цю війну, яку ми маємо зараз, про неї мріяло покоління українців. Просто, щоб ми могли воювати, щоб не нас принижували, щоб ми не були рабами. Найважче – це коли ти маєш сумніви, чи твої друзі підуть з тобою битися. <laughs> Ну, чи це буде бійка, чи це буде ганебний програш. Ну, ганьби не сталося. Коли попадаєш, дуже тішишся, <laughs> ну і так далі. Коли по тобі стріляють, ховаєшся. Ну, гарна робота, <laughs> рекомендую всім. Мене звати Юрко Вовкогон, я зараз в статусі ветерана, був солдатом 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Революція Гідності в контексті України була важлива тим, що це була найбільш чітко поставлена межа між тим, як ми живемо. Чи ми живемо в вільній країні, чи ми живемо в тоталітарній країні. І це був відправна, не відправна, напевно, одна із чергових реперних точок, але дуже чітких. Чи ми рухаємося до Росії і назад в минуле, назад в Совєтський Союз, Російську імперію, тюрму народів, чи ми пробуємо рухатися до Європи. Ну, як і більшість львів'ян, я наскоками то вирішував у Львові свої справи. Я був на роботі, ми тоді організовували фестиваль «Джаз Без», і то я то їздив в Київ, то повертався до Львова робити фестиваль «Джаз Без», робити інші мистецькі акції, які ми тоді робили на Дзизі. Моя цивільна робота, ну, якщо це можна назвати роботою, то що це радше був спосіб життя і радше ним і залишається дотепер, це є культурний менеджмент. Це організація фестивалів, концертів, виставок, бієнале мистецтва, маси всяких культурних подій, сучасної культури, сучасного мистецтва, сучасної музики, власне, авангарду, який, Яке робило мистецьке об'єднання «Дзига», і тепер, повоювавши раз, повоювавши другий, я розумію, наскільки важливою була ця робота. Я розумію, наскільки важливою є наша культура. Це, власне, те, що нас відрізняє від цієї безликої орди. Це є наша культура. І я вважаю свою роботу над, не знаю, творенням сучасної української культури такою ж важливою, як і захист цієї культури на фронті. Ну, якщо про мій військовий шлях, то він розпочався осінню 2014 року у складі добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Те, що потрібно захищати свою землю, своїх близьких, це ніби, ну, очевидна річ, яка розуміється ще з дитинства. І ну, читаючи українську історію, у мене дід був істориком, я на всякі олімпіади по історії їздив. І я постійно думав, що би я робив в тій ситуації. Там. Ну, я як дитина, <laughs> та, як кожен із нас там думав, ну, там, чи зрадив би я ту криївку, як, ну, під муками. Як би було добре з кулеметом там прийти до Богдана Хмельницького, <laughs> розказати йому, там, чи на танках там проїхатися десь на монголо-татарську орду і так далі. Ну, воно формується з вихованням і з роздумами про себе. Ну, і якось ну, завжди в мене, ну, типу, якось в умі ставив собі, ну, ймовірність цієї війни. Єдине, що були завжди сумніви, чи ну, якось я уявляв, що там є якісь воїни, <laughs> чи не буду я їм перед, ну, не знаю, під ногами плутатися і заважати. Коли попав на передок в Піски, на Бутівку, я зрозумів, що, в принципі, цих воїнів не так і багато, і кожен, якщо захоче, може стати саме цим воїном. Тоді це була одна із найбільш гарячих точок біля Донецького аеропорту.
І в Піски наші хлопці з правого сектору заходили були ще там із автоматом на кількох людей, із підствольниками прив'язаними до палиць, просто із гранатами. Ну, тоді вже в листопаді ситуація була краща, але теж постійно потрібно було десь шукати набої. У правому секторі якраз одна із переваг була, що ти міг собі знайти заняття відповідне до своїх навичок і відповідно до своїх бажань. Тобто, ну, Піски привозять там різні види зброї, ти пробуєш на одній, на другій, на третій, до чого в тебе душа лежить, на тому ти працюєш. Як ти себе проявляєш, так тебе підтягує командування ті або ті речі виконувати. Мені найбільше сподобався АГС. Автоматичний гранатомет станковий, там, що там, Полум'я 17. Воно таке веселе. Тобто це ідеально для накривання окопів, для відсікання піхоти від техніки, і воно так собі по траєкторії летить. Вже на шахті Бутівка бої стали набагато інтенсивніші, ніж були в Пісках. Артилерійські обстріли практично цілодобові були, і відчувалося, наскільки грамотно там працюють артилеристи. Тобто, що це вже були не сепари, а це, власне, були російські кадрові військові, ну, або їхня якась, не знаю, юна зміна, яку вчили. Тобто ти відчував, якщо йшов обстріл, вони накривали цілими квадратами. Це от так, типу, тиша-тиша, і потім гуп, і всю площу просто зараз накриває. І потім вже були ці мінські домовленості, війна, ну, якось бойові дії трохи заминалися. І якось правий сектор тоді не так багато знайшов, де вклинитися, де виконувати свої завдання. І ми повернулися додому, я повернувся назад на Дзиґу робити фестивалі, робити якісь культурні заходи. Повномасштабне вторгнення я зустрів, подавши вже заявку на Український культурний <laughs> фонд для продовження проекту нашої опери «Міф» «Україна Тера Інкогніта», яку ми Перед цим презентували у Львівському оперному театру. Це нова сучасна українська опера на основі українського етнічного співу, автентичного, на основі сучасного живопису, із фріджазом, із сучасним балетом. Ну, тобто це дуже-дуже важливе явище, яке ми присвятили Василю Сліпаку, всесвітньо відомому оперному співаку і захиснику України. І коли мені зателефонував товариш там з самого ранку і сказав, так почалося, то я так собі зібрав документи, зібрав зброю, аптечку, прикинув, що зараз з міста будуть всі дороги в корках, прочекав, ну, завершив всі свої поточні справи, та зберіг архів <laughs> із недописаними інтерв'ю. І наступного дня намалював дітям групу крові ближче до грудей і спакував їх, вивіз у село, того що розумілося, що села бомбити – це занадто дорого буде для москалів. Ну, завіз жінку з дітьми в село і повернувся, пішов у військкомат. Ну, насправді так, у військкоматі тоді були шалені черги, особливо на Батуринській. Тому я зразу пішов у Сихівський військкомат, і в черзі я побачив своїх друзів із батальйону «Донбас», і ми домовились так, щоб триматися групкою, щоб ми зайшли зразу в кабінет і пояснили, що <clears throat> нас, як людей із бойовим досвідом, потрібно одразу ж відправляти в бойову бригаду і відправляти на передок. Я пам'ятаю, як <clears throat> дівчинка, яка там працювала в цьому військкоматі, казала, ну, в мене 6-та година, я йду, я і так тут працюю там за якихось 8 тисяч понаднормово. <laughs> Кажу, ну то що, війну відміняти, що у вас робочий день закінчився, чи що? Ну, якось ми прорвалися із хлопцями і попросилися, навіть попросилися у 80-ку. Далі кінець березня, початок квітня ми потрапили Березнегувати. Потім це були бої біля Зеленодольської ТЕЦ, пробували захопити кілька сіл, але не вийшло. Там, потім Це вже було Слов'янськ, Білогорівка. От в Білогорівці було цікаво. Ну, це якраз на їхнє 9 мая ми туди потрапили. Це, якщо пам'ятаєш, це тоді москалі прийшли через Сіверський Донець, наробили понтонів, і наші на цих понтонних переправах їх артилерією і накривали. І тоді так, ну буквально за 3 доби десь кілька разів по кілька хвилин було чути тишу. Ми як АГСники заїхали в Білогорівку, ну, в горби біля Білогорівки, щоб прикривати, щоб, ну, не заходила з колонами танків, щоб піхота не заходила, або щоб там піхота не могла, ну, щоб вони не могли закріпитися, та? Тому що територія захоплена тільки тоді, коли там є людина. Та? Щоб москалі не могли перекинути велику кількість піхоти. І щоб ми могли там, в разі чого, якщо там іде танк в супроводі піхоти, та, ну, відсікати цю піхоту від танку. Пам'ятаю, ми оцей АГС виставили, тільки з нього почали працювати, і тут нас артилерією починає накривати. Ми там якусь попередню вирву від снаряду заскакуємо там втрьох. Ну і криє так серйозно, заскакуємо, скручуємося, і тут земля осипається, і тут дві змії. <laughs> Такі, знаєш, і ми такі, ну, сидиш, дивишся на цих змій, розумієш, що в принципі їм так само, як і тобі, <laughs> знаєш. Ну, а далі ми заходили у Лисичанськ. У нас взагалі таке враження, що в перший рік війни, ну, поки я був, то десантно-штурмові війська просто <clears throat> використовували як, ну, високомобільну піхоту. Ми, по суті, там 3 дні ти окопуєшся на одному місці, потім тебе перебазовують, окопуєшся на іншому місці. Ну, просто от нами латали дірки у фронті. Мене поранило 30 червня 2022 року в Лисичанську. Якраз тоді Наші війська потихеньку відступали з Лисичанська, ми ніби як лишалися на прикритті. Ну і в полишенні нашою піхотою окопи почала заходити москальська піхота. І <clears throat> наше завдання як АГСників було виїжджати і працювати якраз по цій піхоті, яка заходить в наші окопи. Ну і наш УАГ був на машині. Ми виїжджали і швидко виїжджали, працювали і від'їжджали. Ну і одного разу із таких виїздів просто нас накрило мінами. Просто тебе вирубує, включаєшся і бачиш над собою небо. Дивлюся, ця нога переламана, <laughs> ну, так в позі свастики складена, ну, тут якісь ці фонтанчики з крові, думаю, ну, тут турнікет маю, пробую взяти турнікет, рука переламується, падає, <laughs> пробую іншою, ну, теж не виходить. Ну, я так зрозумів, ну, все, це, значить, артеріальні кровотечі. Ну, все, подивився в небо, подякував, сказав, все було класно, <laughs> типу, дякую всім. Ну, то я ж лежу, а воно щось не вмирається, і в тебе, <laughs> знаєш, в тебе оцей час якось так тягнеться довго. Ти думаєш, ну не вмирається, треба щось робити. Почав там кликати хлопців і, ну там кричати 300-й. Ну і дякуючи хлопцям, які підбігли до мене, ще обстріл не закінчився, вони вже до мене підбігли. Ну і дуже мені повезло, що хороші хірурги були в Краматорську. Зразу таке мені врятували, по суті, там руку, ногу. Ну, і теж їм велика вдячність. Ну, я казав, мені з цим набагато простіше. Я собі на життя заробляю тим, що пишу. Я казав хірургу, мені треба хоча б одну руку на клавіатурі. Все. <laughs> Це те, що я вас прошу. Ну є дві руки, дві ноги. На залізі тримаються, правда. Ну, але зараз після реабілітації, після повернення у цивільне життя, я повернувся знов до того, в що я вірю, до діяльності на межі культурної і соціальної сфери. Я зараз є менеджером по ветеранських проектах у організації YMCA Львів. Ми робимо багато культурних проєктів по реабілітації і запобіганню вигоранню у волонтерок. Це ми зараз робимо великий проєкт На фінансування ООН «Жінки». Також у нас проект якось таки презентації опери «Україна», опери «Міф Україна Терра Інкогніта» за кордоном, тому що це теж дуже потрібний канал комунікації про нас на високому рівні. Мені здається, що найкращою мотивацією йти у військо будуть реформи війська. Зрозуміло, завжди в першому ешелоні ідуть добровольці. Але поки вони воюють, необхідно готувати другий ешелон і третій ешелон. Та? В нашому випадку необхідно розробити справедливу систему ротацій. Ну, банально, поки одні воюють, інші вчаться, інші відпочивають. Звичайно, про завершення війни мріється, там, як у Кожелянка в дефіляді, хорошим парадом коло руїн Кремля. Можливо, не так швидко воно буде, але все одно нашою перемогою буде розпад імперії.